Сергія Брюховецького для подальшої купівлі ТРЦ «Скаймол». Брюховецький веде бізнес на окупованих територіях і сплачує податки бойовикам ДНР. Цікаво, як Державний банк так легко віддав мільйони доларів особі з очевидними зв'язками у Росії. Чому ані Нацбанк, ані уряд не занепокоївся вказаним, попри закріпленими за ними функціями нагляду? Пізніше виявилося, що Брюховецький – вітчим дружини нардепа з ОПЗЖ Христенка, а задекларовані власники ТРЦ «Скаймол», оптова мережа 2011 та «Славян» напряму пов'язані з депутатом-втікачем. Розслідування вказували і на те, що іншим власником «Скаймол» є одеський авторитет Володимир Галантерник. Останній є відомим олігархом, що розпоряджається великими об'єктами Одеси, включаючи ринки Привоз та Сьомий кілометр. Тож насправді кредит був призначений для купівлі ТРЦ спонсором терору Христенком та фігурантом справи в НАБУ Галантерником. Кожна орендна плата за приміщення, покупка в «Скаймол» фінансує терор проти України та йде на користь росіян. Вказане підтверджують і зв'язки нардепа Христенка із РФ. У 2014 році нікому не знайомий Христенко переїхав з Донецької області до Києва.